Добрий день, мене звати Олексій Мустафін, студія «Обозревателя». Ми говоримо про те, що нам усім треба знати або розуміти, що відбувається в Україні та з українцями. Сьогодні говоримо з протоієреєм Ігорем Яцевим, речником Української греко-католицької церкви. Добрий день, пане Ігоре.
Доброго здоров'я, вітаю всіх.
Отже, за рішенням архієрейського синоду У Г К Ц вирішили змінити календар церковних свят. Перехід запланований з вересня. Відтак наступне Різдво вірні вашої церкви відзначатимуть двадцять п'ятого грудня.
Саме так, та дасть Бог дожити будемо. І Різдвяний піст, що важливо, mm-hmm. бо, бо Різдво не є окремо від, від того часу приготування до Різдва, але Різдвяний піст і, відповідно, саме Різдво будемо так, двадцять п'ятого грудня.
Так, так. То піст вже не буде приходитися на Новий рік, як це було раніше.
Ну так, буде більш так, знаєте, будемо е, жити без старого нового року, будемо мати просто один новий рік.
Ясно. А Покрову святкуватимуть першого жовтня?
Ну так, згідно з церковним календарем перше жовтня. Тут буде ще, я думаю, до того часу, сподіваємось, і Православна церква України зробить свою реформу. Відповідно, вже церковне середовище буде говорити і святкувати першого жовтня, тоді лишиться ще адаптація державного законодавства.
Так, так, бо, бо я ж нагадаю нашим глядачам, що чотирнадцяте жовтня визначено як День захисників і захисниць України саме з огляду на те, що Покрова приходилася на чотирнадцяте жовтня, так?
Так, так. Тому, тому я думаю, що це, як і церква робить реформу, так і, мабуть, ну, спокійно можна це зробити на державному рівні. Не думаю, що це така аж над, надто велика проблема.
Взагалі зміни, наскільки я розумію, стосуються так званих нерухомих свят, прив'язаних до, до календаря. Але, наскільки я розумію, не стосуються Великодня і Трійці. Тобто греко-католики їх відзначатимуть саме в ті дні, що й православні, так?
Так, отже, станом на зараз е, є такий крок синодом проголошений і вирішений, тобто ми вносимо зміну, тобто по-новому, по григоріанському календарю, тобто по світському календарю, зрештою, за яким ми живемо, ми е, святкуємо усі те, те, що називається нерухомі свята, тобто ті, які з року в рік припадають на той самий день, тобто на те саме число, вони можуть змінюватися до дня.
Угу.
І натомість е, є збережена чинна пасхалія, тобто та, яку ми, наша церква також є разом і всі церкви в Україні, які мають церкви візантійської традиції, бо ми також є візантійської традиції, ми зберігаємо чинну пасхалію. Чому? Тому що е, це не є великий секрет, це є відома інформація на вселенському рівні. Є е, діалог, дискусія богословська між Римською апостольською столицею і Вселенським патріархом Константинопольським задля того, щоби до дві тисячі двадцять п'ятого року визначити, встановити єдину пасхалію для обох частин церкви Вселенської. Відповідно, дай Боже, щоб з дві тисячі двадцять п'ятого року весь, весь світ християнський буде в один і той самий день святкувати Великдень. Відповідно, наша церква автоматично, назву так, вже буде готова це зробити. Станом до того моменту вирішено просто залишити Пасхалію чинною, та, яка є зараз.
Як викладач з історії за освітою, я пам'ятаю, що в шістнадцятому сторіччі запровадження григоріанського календаря католицькою церквою викликало опір українців і, зрештою, було одним з факторів укладання Берестейської унії, яка передбачала збереження не тільки візантійського обряду, а й юліанського календаря. Тобто часи змінилися.
Ну, просто і коли е, календар використовують як політичний інструмент, церковний календар мається на увазі, звісно, що а це воно стає, ну, і проти нього реагують як проти певного зброї, назву так, політичної, чи способів, методів політичної, назву, впливу чи боротьби.
Так, так.
І тоді, та справді, це виглядало як спосіб окатоличення, а радше в українському е, контексті це розумілося ополячення, тому, відповідно, тоді гасло було «геть від поляків». А сьогодні ми маємо гасло «геть від Москви», але, що важливо, не це, не це гасло стало домінантним для прийняття такого рішення синоду, бо це не є на основі політичних гасел чи якихось емоцій, пов'язаних з активною війною, яку ми зараз маємо, а це радше крок, який був думаний, дискутований, обережний, тому що у нас є досвід нашої церкви, є досвід не, не завжди радісний про календарні реформи в діаспорі, коли реформа календаря переходила в календарні війни, і парафії всередині між собою навіть сварилися, розділялися навіть, і це могло тривати вже десятиліттями потім.
Угу.
Тобто, пам'ятаючи про цю небезпеку, дуже обережно хотілося зробити цей крок. Але тепер, коли було дослідження, коли було опитування вірних, духовенства, монашества, і бачимо, що ось та критична маса, критичний відсоток вірних церкви, тобто ми, ми собі кажемо, що десь є дев'яносто відсотків людей, які за зміну календаря, то відповідно це рішення прийнято зараз. Воно було завжди зрозуміло, що має настати, просто була завжди, кажу, обережність, щоби не нашкодити цим рішенням. Настати чому? Тому що, ну, просто коли е, один календар, тобто юліанський, помилково від, відстає від реального календаря нашого життя, і ми постійно додаємо що століття плюс один день, то, відповідно, його потрібно просто реформувати. Це так подібно з годинником, який в мене буде не показувати ту годину, яку потрібно, я або його ремонтую, або я купляю інший. Так само з календарем, мабуть, давно мало бути. Просто кажу, була завжди обережність, щоб не, не нашкодити, не створити конфлікту всередині церкви чи всередині країни.
Ви праві, що розмова про необхідність календарної реформи триває вже не перший рік, насправді. Але от рішення собору, воно таким було все-таки раптовим. Чому перехід ухвалили саме зараз?
Отже, так, тобто вже на такому синодальному рівні, як один з е, пунктів програми засідання синоду, календарне питання було в листопаді ще минулого року. На той момент а, владики е, розуміли, що зважаючи на пам'ять е, попередню історичну, яка є в нас в, про життя в діаспорі і ті небезпеки, зважаючи на те, що є час війни, і зважаючи на можливості, тобто як би не було там багато людей за, будуть ті, які проти. І це може ділити, а тобто нас ослаблювати. Більше того, скеровувати нашу позитивну енергію не на те, що єднає нас у боротьбі за те, що ми були на цій планеті і нас ніякий загарбник не, не знищив. Відповідно, замість того, тої скерування ми мали би скерувати на внутрішні дискусії, хто правий, хто не правий, хто, в кого більше аргументів. І тому на той момент це виглядало, що це є передчасне рішення, зважаючи на час війни. А натомість, коли від листопада до лютого за рішенням синоду відбувалися ці опитування, анкетування навіть в деяких єпархіях, зустрічі зі священниками, фокус-групи мовою технічною відбувалися. Священники на цих зустрічах презентували не тільки свою власну думку, але думку і очікування своїх парафіян, вірних парафії тої чи іншої. Відповідно, на цьому синоді було розуміння, що далі нема потреби відкладати це рішення, тому що є ось ця велика, значна переважаюча кількість вірних, які вже тепер готові до календарної реформи. Відповідно, тому це рішення було проголосоване вже тепер в лютому.
Ну і часу більше для підготовки, так би мовити, бо так рішення у вересні буде.
Точно, навіть тим є календарі, є більше часу, щоб нову календарну сітку для себе забудувати.
Так. З іншого боку, для багатьох обнадійливою новиною було повідомлення, що перехід на новий календар планували зробити принаймні у згоді з Православною церквою України. Але вона рішення збирається ухвалити лише в травні. Чи У Г К Ц відмовилися від ідеї синхронізації, так би мовити?
Е, дивіться, отже, не відмовилася. Е, Чому заіснувала в інформаційному полі ця, ця ідея? Тому що е, якраз ми про неї повідомляли після зустрічі е, предстоятелів двох церков, тобто предстоятеля Української греко-католицької церкви з предстоятелем Православної церкви України. І на ній, зокрема, це не була єдина мета і потреба зустрічі, але на ній, зокрема, йшлося також про от, реформу церковного календаря і щоб робити це разом. І з нашого боку, з боку Блаженнішого Святослава, прозвучала ця ініціатива створити спільну робочу групу для того, щоб ось цей досвід, який є в нашій церкві, можливо, якого ще немає в Православній церкві України, пам'ятати, обговорювати, користатися з нього і виробляти спільні спільні якісь кроки. За той час, правда, не відбулося створення робочої групи, тобто ініціатива залишилася ініціативою. Натомість бачимо з боку Православної церкви ті кроки, які йдуть в одному напрямку з тими кроками, які зробила Українська греко-католицька церква. Тільки ми, я б сказав, що це є дві, два різні підходи, дві різні моделі. Mm-hmm. І в чому полягають? Тобто Православна церква України пішла за принципом, вже в дві тисячі двадцять другому році, ми це бачили на, на двадцять п'яте грудня, ті парафії, які хочуть відсвяткувати Різдво, правда, тільки, тільки Різдво, не вже Богоявлення далі було дев'ятнадцятого січня, але тільки Різдво хочуть посвяткувати, порозумівшись зі своїм єпископом, можуть це робити. Натомість вся церква та якби ще не, не прийняла для себе цього рішення. Тобто окремі громади можуть, вся церква залишилась на юліанському календарі. Зрештою, це було е, зрозуміло, ось сьомого січня була велика літургія в Києво-Печерській лаврі, е, де предстоятель е, Православної церкви очолював цю літургію. Натомість Українська католицька церква пішла якби зворотнім шляхом. Тобто ось тепер проголошене рішення, що вся церква е, робить реформу календаря, але натомість для тих парафій, громад, які ще не готові це зробити, залишається те, що технічно можна сказати, перехідний період. Тобто до вересня двадцять п'ятого року вони мають час для того, щоб ось зрозуміти, вирішити, полагодити для себе ось цей перехід, який зараз не вимагається. Тобто, якщо хтось не готовий, може залишитися на юліанському календарю, але є визначена конкретна так би дедлайн, mm-hmm. до якої дати це все ж таки треба для себе зрозуміти. Церква з свого боку розуміє завдання і обов'язок, назву навіть так, зробити всі заходи задля просвіти, тобто задля того, щоб пояснити е, мотивацію таких рішень, потребу таких рішень і, що важливо, правильність таких рішень. Ну просто, бо цей, ну, цей помил, він відстає, тобто в дві тисячі сто першому році, якби ми далі були за цим календарем, ми мали би додати ще один день, і вже Різдво не було б сьомого, було б восьмого. І, і це би на наступне століття наші е, діти, внуки будуть звикати, мали би звикати і казати, ну, наші діди святкували, і то ми будемо святкувати. Але діди святкували сьомого, а вони би святкували восьмого. Тому тут радше не важливо прив'язуватись до дат, а до самого духа свята.
Які ще зміни очікують вірних У Г К Ц?
Ну, я, нас, вірних У Г К Ц, як і всіх українців, очікує перемога в цій війні. І ми її вимолюємо, для неї служимо, для неї працюємо.
Ну що ж, дякую. Нагадаю, що ми говорили з Ігорем Яцевим, речником Української греко-католицької церкви, про перехід на новий календар церковних свят і не тільки. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.